Малята, ця незвичайна історія трапилась із зайчиком на Великдень. Ішов зайчик крізь лісок, ніс корзинку писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки і розбіглись писанки. Присів зайчик на пеньок, він не бачить писанок.
Де ж поділись писанки? Що я тепер своїм друзям подарую на Великдень?
Малята, а давайте разом допоможемо зайчику відшукати писанки. Погляньте, чи є писанки за пеньком? Так, ось одна. Якого кольору ця писанка? Правильно, червона. Давайте покладемо її до кошика. Де ви ще бачите писанки? Так, ще одна лежить за пеньком. Якого вона кольору? Дійсно, вона синього кольору. Давайте покладемо її теж до кошика. Малята, де ще заховалася писанка? Так, за деревом. Писаночка, ми тебе знайшли, покажись нам. Якого кольору писанка? Чудово, жовтого. Покладемо її до кошика. Погляньте уважно на галявину, чи бачите ви ще писанку жовтого кольору? Так, а де вона сховалася від зайчика? Молодці, у квіточках. Покладемо її теж у кошик. Де сховалася зелена писаночка? Молодці, під камінцями. Покладемо її теж до кошика. Я теж знайшла писаночку, яка сховалася за грибком. Ось вона викотилася. Яка вона смугаста. А якого кольору смужечки на цій писанці? Так, рожеві, фіолетові, зелені та сині. Розумнички. Давайте й цю писанку покладемо зайчику у кошик. На галявині залишилася ще одна писанка. Підкажіть зайчику, де вона сховалася? Правильно, під ялинкою. А якого вона кольору? Молодці, помаранчевого. Давайте її покладемо теж до кошика.
Малята, ми з вами відшукали всі писанки, які поховалися.
Ура, ура! Ось мої писаночки! Дякую вам, малята, що допомогли мені відшукати їх. Тепер я побіжу до друзів і подарую їм ці гарні писанки. Вони мене уже чекають.
На галявині зайчика чекали лісові мешканці. Малята, чи однакові за розміром писанки приніс зайчик для своїх друзів? Правильно, вони різного розміру. А за кольором однакові? Теж ні. Знайдіть найбільшу писанку і скажіть, якого вона кольору. Молодці, синього. Поміркуйте, кому із звірів зайчик подарує найбільшу синю писанку. Так, ведмедику, бо він із звірів найбільший. Якого кольору писанка найменша? Правильно, червоного. А кому із звірів зайчик подарує червону писанку? Правильно, їжачку, бо він найменший. Яка із цих писанок більша? Жовта чи помаранчева? Правильно, жовта. А кому із звірів зайчик подарує жовту писанку? Білочці чи лисиці? Правильно, лисиці. А чому ви так думаєте? Так, тому що лисичка більша за білочку. Якого кольору писанка залишилась? Правильно, помаранчевого. Кому ж її подарує зайчик? Вірно, білочці. Усі писанки я роздарував друзям, а ті, що лишилися, понесу своїм зайчатам. Малята, а вам веселих великодніх свят. До побачення!
Малята, ви сьогодні гарно працювали, у вас все вдалося. До побачення, до нової зустрічі!